Пенал я зробила. А де ж вдома зберігати всю іншу канцелярію, яка не помістилась в нього? Тому я придумала зробити свій органайзер для дому, щоб на робочому місці був порядок і до того ж все виглядало стильно. Для такого органайзеру нам потрібна основа, щоб було на що клеїти шпателі. Можна взяти пляшку та відрізати горлечко, як показано на відео. Або, як у мене, використати тубус від Pringles. Я просто відріжу зайве, зверху вже буду клеїти шпателі. Отже, матеріали: будь-який тубус, пляшка, Pringles або щось схоже, шпателі та термоклей. Спершу потрібно визначитися з довжиною органайзера. Відрізаю зайве і розігріваю клей пістолет. Далі починаю приклеювати шпателі по колу. До речі, можна пофарбувати кожен шпатель у різні кольори. Тоді органайзер буде виглядати ще яскравіше. Але я фарбувати не буду, хочу залишити натуральний колір дерева. Начебто органайзер готовий, але мені ще захотілося додати декор у вигляді бантиків. Якщо вже робити порядок на робочому столі, то хоча б з пафосом, а й навіть у вигляді бантиків. У результаті вийшов милий, естетичний, прямо пінтересний органайзер для ручок. А тепер ваша черга. Напишіть у коментарях, як вам результат. Органайзер для олівців і ручок в мене вже є. А тепер потрібен органайзер ще й для зошитів, щоб на робочому місці не був хаос, а порядок. І щоб зошити не валялись, а гарно стояли в органайзері. Ідея, як зробити органайзер зошитів, в інтернеті море. Навіть від звичайної коробки від взуття. Я теж так спочатку планувала робити, але вирішила піти.